Багато слів. Хочеться побажати їм міцного здоров'я, щоб ангел-охоронець їх завжди охороняв, оберігав їм терпіння і завжди залишатись такими, як вони є. Перемоги найшвидшої, щоб повернулися живими, здоровими додому.
Ну, щоб перемогли в цьому році, не було ніяких втрат. І саме дуже хороше побажання – це щоб Україна перемогла.
Хочемо подякувати нашим Збройним силам України за те, що вони є, за те, що вони нас захищають, боронять нашу країну. Ми їх дуже люби, сильно любимо і дуже сильно вдячні їм за все.
Дякуємо нашим захисникам, любимо вас.
За те, що ми можемо спокійно прогулюватися, що вони нас захищають.
Бажаю, значить так, щоб скоріше прийшла перемога від Заходу, від Америки, це раз, щоб було в них здоров'я, наснага, наснага є.
Бажаємо нашим хлопцям, які воюють на фронті, здоров'я, гарних, гарного транспорту, гарного оружия, щоб вони бомбили росіян.
Бажаємо, щоб всі горки, в яких вони бомбили, щоб вони на чотирнадцяте лютого не знайшли свою другу половинку.
Я хочу виразити подяку нашим захисникам за те, що ми можемо мирно гуляти по нашому місту.
Щоб вони живими вернулися. Це саме головне для нас сьогодні, що вони нас захищають. Я, мене просто слово, я не можу так об'яснити. Це, це душевно і больно, що наші хлопці за нас воюють там. Дай Боже, що вони живими вернулися.
Вбити швидше ворога і живими всі, всі повернутися додому, бо їх вдома всіх чекають.
Бажаю, щоб вони поспішно до... вернулися додому.
До своїх жінок, до діточок своїх, які ждуть і надіються, що все буде добре.
да, до,
І любові. Багато любові, щоб вони...
хай, хай вони знають, що ми їх підтримуємо. Да. Підтримуємо і ждемо.
щоб Цей день, який сьогодні ми дождалися, дай Боже, щоб вони дождались своїх, щоб жінки дождалися своїх чоловіків, батьків.
Я б дуже хотіла побажати їм, щоб вони вернулися додому живими і здоровими. І головне, дякую їм, що ми зараз живі і можемо нормально жити і спокійно, під мирним небом.
Ну, я б теж хотіла це сказати і ну, дякуємо їм за те, що вони ну, типу, оберігають нас і що ми живемо зараз в мирі, а не як на других якихось територіях. Ну, і щоб теж вони повернулися додому живими і здоровими.
День закоханих, День любові, кажуть. Всім хочеться побажати такої безмежної, щирої, палкої любові. Дорогі наші захисники і захисниці, в цей день хочу сказати про любов до України, до вас, щоб ви любили, а ми вас дуже любимо.
І чекаємо. І хочеться побажати в день кохання і перемоги, і миру, і міцного здоров'я, і щоб всі ви повернулися на рідну країну, в рідні свої місця, до своїх сімей. Дуже вас любимо, обіймаємо.
Дякую, що захищаєте нас в цей трудний час. Бажаємо вам кохання і всього найкращого.
Вітаємо вас зі святом сьогоднішнім. Бажаємо вам поскоріше вернутися живими додому.
Дорогі наші захисники, дякуємо вам за те, що ви нас оберігаєте, захищаєте і даєте можливість продовжувати жити, ростити діток і кохання вам. Бережіть себе.
Наші любі хлопці, ми вас любимо і поважаємо. Бийте ворога настільки, наскільки ви його можете бити. І будьте живі і здорові, будь ласка. Слава З С У! Смерть ворогам! Слава Україні!
Перш за все побажати хлопцям всім залишитися живими, прийти додому,
Так, обняти рідних, коханих, дітей,
да. своїх матерів, батьків, всіх, і полюбуватися нашою природою. І дякуємо їм, звісно.
Ніколи більше не знати війни і перемогти.
Щира вдячність хлопцям за те, що ми можемо от зараз пройтися, полюбуватися цим гарним світом, нашим містечком гарним. Їм щира-щира вдячність від нас, від батьків.
Я щиро дякую нашому З С У за спокійні ранки, за тихий сон, за спокійне життя в нашому місті. Ми вас любимо, чекаємо, повертайтесь швидше неушкоджені, здорові до своїх дітей, сімей і всього-всього вам найкращого.
Бажаємо нашим захисникам скорішої перемоги і мирного неба над землею.
Дякуємо нашим З С У.
Ми вас дуже любимо і бережемо.
Ми любимо З С У!
Дякуємо З С У!
Дякую.
Ми в вас віримо. Слава Україні!
Дякую нашим захисникам, я вас люблю.